І так, вітаю всіх. Сьогодні в нас 20. Сьогодні в нас цілий день обробок. <clears throat> Зараз у нас на дворі температура 23 градуси, якраз дуже-дуже така комфортна. Пасмурно. Сонця так немає, інколи виходить. Саме-саме оброблять. У нас сьогодні по плану третя обробка міристемом. Ось о, я вже налив 10 літрів води, як ви бачите, в відрі ось стоїть. І ось о наші, дивіться, третя порція міристема. Да? Добре універсальне. І ось о універсальний укорінювач та стимулятор росту для рослин. Коротше, побачили, да? Ну і це ось о жидке, це ми завтра. Ну, як обично. Значить, що ми беремо? Беремо, висипаємо. Зараз ми розріжемо це все діло. Висипаємо сюди в відро. О, бачите, які ножниці. Ось о, ті самі, що й ви користуєтеся. Що рекламірую, тим і користуюся по повсякденній житті. Все время. Так що. Так, і оце ось ми добриво також ріжемо. І висипаємо. Коротше, висипаємо це все діло. От і все. І це в нас третя обробка. Я вже пішов, записав. Усе законспектував, що воно должно бути. Ну, бачите, да, яка тут кофе. Запах такий стоїть, інтересний дуже. Як обично, значить, літр відбираємо отсюда. Ось о, заправляємо, це ми обробимо по листку те саме. Помощник провіряє, комісія тут. Так, Дастік, не можна. Коротше, бачите, обідився, розвернувся. Ну ладно, Дастік, ну блін, ну це ж добриво. Нічого доброго тут немає. Коротше, ми літр сюди відільємо, да? А все остальне підемо і роздамо це під корінь. І вже через 10 днів повністю зробимо свій заключний вердикт. Я вже пішов, щоб відео не тягнути, я пішов і записав уже. Зараз я вам покажу у зошиті, що в мене написано. Так, зараз я камеру зніму і вам покажу швидко, що в мене написано. Так, дивіться. Міристем, ось ми обробляли 1 серпня, потім 2 серпня це біостимулятор, той, що, ну, через день я працював, тільки по листу він. І друга обробка була ось 10 серпня повторна, і 11-го, опять же, на другий день біостимулятором. Ось записані Все законспектовано розмір. Значить, коли ми почали робити, було 70 см, тоді було 87, сьогодні 102. На Юпітері 57, на другому Юпітері. Це два Юпітера, ті, що привиті. Далі корнесобственні. Тут ось на Альбіні пошти прироста немає, тільки 2 см. Далі на Альбіні був прирост тільки 4 см. Початкова була 34. Це все корневласне, я вам уже читаю. І карбонадо було 45, потім 5 см він додав, і сьогодні тільки 53, тобто 3 см добавки, і все. Це корневласні. А два привиті там, що на кобері привиті, оце дивіться, 70, 87, потім 102. Ну, тобто, вже ви розумієте, що <laughs> в привитому варіанті воно, як не крути, швидше росте і якби. Оце і все. Ось 20 серпня, обробка номер 3 заключна. Ось я сьогодні зараз оброблю оце все діло. Зараз беремо відро. Зараз я банку зразу відберу. Так. Набираємо зразу баночку сюди, увільємо, щоб у нас було по листку обробити. А все остальне виллємо туди по цьому. Ну, під корінь, як обично, як в прошлий раз. І все. І з міристемом у нас якби і вже і все. Так, ідемо на участок. Зараз я покажу, зараз я вилью. Баночку дам і цьому. І те, що мав викинути, солодкий світ. Раз, ну, не викинув. Бачите, якийсь толк і буде може. Та по-любому буде. Він уже є, визріє, воно все рівно. Я з такі саджанці получав, що ого-го. Вони ще краще, як ото розігнані. Оті. Значить так, ось о, дивіться. Я вже ось прицепив йому. Ну, бачите, да, який? Тобто толк є. Дамо йому отак. Так, і ось під оці наші іспитуємі, так скажем. О. Ну, раз їх тут три. Стоїть ще й четверто, трошки зафачує, то дамо їм отак повністю. Ну, це якось оце так. Наша тут трошки осталося. Піділью там, піділью. У мене джевелінчик тут теж видірнув ото школки, мав пропасти. А він і не пропав. Ось отако трошки йому раз туди. Та й усю, он. Щось і буде. Коротше, лишнього давати не будемо.
Отак. От і все. Так. На цьому все. Зараз переходжу до біороста. Зараз я побризкаю ще тим по листку їх оці всі, що я тільки що все залив, да, я їх зараз по листку оброблю та й усе. Так, ну що тут осталося трохи, ну куди? Ну вилью сюди під. А, ось що в мене тут є маленький. От Перл. Ні, це Прістін у мене. Зараз ми його туди налємо воно. Хай п'є. Ну і все. Розібралися. Тепер зараз. Тепер побризкаємо. І на тому. Так. І отак ось ми його зробимо по листку. Ну, щоб уже всі рази, вже як працював я так, уже так і продовжу працювати до кінця. Щоб була повторяємість, щоб потім не гадати. До речі, бачите, ось дивіться цей. Я ж його також тут поливав, і воно було. Ага, я ці побризкаю. Ну, тобто, оце і все. О, бачите, да? Ну, заодно й це нещастя. Побризкаю. Ну, це вже дикар росте, оце ось кубер отбив там. То хай собі буде. З кожним днем дивіться, який колір. А? Як вам такий колір? А ягоди дивіться, які повбільшки. Та це просто капець, які вони. Що колір, що ягоди самі, да? Краса? Краса. Так, ладно. Іду зараз біоростовський буду колотити тепер, заряджати бачок та йти на сусідній участок побризкаю і заодно там включуся, покажу. І потім переїду до тещі, там ще включуся і покажу коротко, бо вчора сильно вже занадто було, то відео довго, я його навіть не міг загрузити, аж сьогодні утром воно вийшло, так що якось так. Так, тепер що касається біороста. Значить, дивіться, 10 літрів набрав. Тепер мені сказали, Що вже це в нас четвертий обробіток. Значить, цього я давав, мікродобрива давав, да? Давав пів літра. Тепер я буду давати 350 грамів, бо сильно наливається ягода, якби, щоб, ну, ще не потріщало. Дивіться, 350 набрав. Ну, трошки уменшив я дозу. Так, вилив. А цього я давав 700. Ну, зараз дам 550. Не, ну, чуть-чуть уменшу, ну не. Ну, все, повен шприц набираю, він у мене 550. Все, дивіться. Набрав 550. Оце я дам цього. Це симбіоз бар фоліар. Коротше, акарацид, фунгіцид. Все. Оце на один участок. Зараз я 10 літрів використаю на участок номер 3. І потім так само зроблю на участок номер 4. Зараз я покажу вам участок. Зараз я залью оце все діло у бачок і підемо, я покажу вам участок номер 3, що там змінилося, ну, за 7 днів. Так, участок номер 3. Прийшов я, значить, сюди. Починаю працювати тут. Дивіться, грони. Грони доволі дуже здорові, бачите? Як цей сорт називається, я не знаю. Ну воно не кишмиш і не воно не м'якосем'яник. Скоріш за все, що якийсь технарь. Ну, не знаю, грони в нього, бачите, да? Здорові, кісточка в ньому є. Грони збиті, як і всі. Так що, ну, Джованні ще не дуже такі вони збиті. Ось от Джованні. Ось, отак виглядає. Бачите, він вже повністю окрасився, якби все нормально. Ну, працюю, якби. Зараз трошки відпустимо йому. О, щоб швидше оце все виробить.
Ну, тобто йдемо по схемі. Нічого не на день, не пізніше, не раніше. Строго по схемі, як положено, отак і йдемо. Зараз я все це покажу вам саме головне, щоб не розтягувати, на чому ми. Дивіться, стало ще більше. Уже геть закрасився. Бачите, це не та грона здоровена, яку я показував. Ось ще. Он. Внизу. Бачите, да? Я з бачком зараз на спині, то мені якби не дуже зручно. А оце, ось, дивіться, чудо яке. Ось воно. Тобто просто. Не ще поки не давиться. Ніде не давиться. Ну, дуже. Ну, бачите, да, видно міста, де я витягував ну, цей. Ось, дивіться, бачите? Видно, ну, всередині от гребіножки осталося вище, а це я вже ягоду висмикував оттуда. От. Ну, не подавляну, просто пробувати. От. Оце таке воно повбільшки, вже геть закрасилося. Ось остався кінчик, там дві ягоди, бачите? А це воно тільки зараз повинно було, ну, якби, днів через 5-6 тільки повинно було починати краситися. Ну, отак ось, бачите, одна грона. Ось є, вона пізно цвіла. Ну, от, ну, отак от воно. Так воно ж уже, ну, якби спізнюється. Ну, оце якось оце так. Зараз обробляю це все і потім на четвертий участок. А, ось тут біла акація, ось дивіться. Отак виглядає біла акація. А це й думав, що не буде. Ну, є, там ще там пару грон десь є. І вісюльки все понакидали. Ну, геть відбила дуже пізно. Я думав, що вона виморозилася. Ну, нічого. Є, буде лоза і якби і ягоди там покуштувати. Вона у нас плодоносила хорошо. Так що якось так. Працюю, коротше, тут. Виключаю камеру і потім вже включуся на участку номер 4. Будемо зараз тут оце все поливати. Прямо добротно заливати. Ну, поки я не бачу ніякого ні мільдю, ні оїдіума тут. Так, участок номер 4. Ось опять я приїхав. Вчора тут був на іменинах, да, обдивлявся. Ну, а зараз ось приїхав знову, зараз буду обробляти. Оце все. Виноградник чистий, нема ніде нічого. Лоза визріває. Ось, дивіться, це у мене Преображення. Чи це юбілей Новочеркаська, воно одне те саме. Там воно Азія. Це ось Дніпровський манікюр Фінгер. Ну і це ось Джой. Ну, якось так. Починаємо обробку свою. Зараз оброблю, тоді вже вам включуся, детальніше покажу. Пройдемо, пошукаємо от на тій воно арки, де должен бути оїдіум. Подивимося разом, є там що чи немає. Зараз я оброблю, потім подивимося. Так, закінчив я, зняв бачок, воно стоїть під гаражом. Той бачок. Закінчив я, обризкав, бачите, все мокре повністю. Знаєте, народ, що я вам скажу? От хотів би сказати, що от десь знайшов, да? Ну це буде брехня, якщо я скажу, що я щось десь знайшов. Нема. Нема. От 20 днів. Тільки що пішов, глянув. Через забор там воно хата покинута. Там виноград. Ну як покинута, виїхали. От люди, ніхто не обробляє. Блін, чорне все, все чорне. Там і мільдю, і оїдіум, все. Тут нема нічого. Ось, о, обходив, обдивився, вже так тщательно, бо неохота, знаєте, сісти на задницю, коли приїдуть чи хлопці, чи що, і я скажу: а ну поїхали, зараз я вам біо покажу роботу. Приїжджаєш, а тут, а я знаю, що воно тут завжди було. А от немає. Бачите, да, воно ото те мілке, таке ото шкур, ну, не сімена ото в нього в мішочку. Ну от ходив, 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 дивився, дивився. Ну немає, нема. Нема. Ну, подивимося, ще це четверта обробка була. От. Да, я вам зразу скажу, що тут я не уменьшав дозу. От просто не уменьшав, щоб потім я не думав, от уменшив. Мені сказали виробники, що вже можна, ну, зменшити, тобто не давати так, ну, 500-700, так як, ну, я й давав. Ні, воно тільки що перед цим у сина показував, я працював. Да, там я зменшив. Ну тут ні. Отак як воно було, щоб от мені хочеться провірити, от, щоб я потім не гадав, от зменшив, а воно там не спрацювало. Да? І от ні.
Робив так, як і, тобто, кажу по правді, нічого не зменшував, так і робив. Тут ніде так само, ніде ні одного листка, ні одної лози, нічого ніде немає. Тобто лоза визріває, все ось воно красиве, зелене, ніяких тут даже, ну, намьоків немає на те, щоб тут що-то де-то було чорне там чи мільдяха, жовті п'ятна, бачите ви де, немає. Малі ось. Також само, да, воно мале нещасне, бо воно тут не поливається. Ну як, поливається, коли там раз може у місяць, да, чи там два. Та і все, бо я тут не дуже часто буваю. Ну, а те, що ви бачили, ну, а дружина, коли згадає, польє, ну, якось так, коротше. Тобто спартанські умови тут. Ну, воно росте і воно не боліє. По сусідах все чорне, так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Коротше, ну, працюємо далі. Будемо працювати, поки не закінчаться ті каністри. Получиться на 6 разів, значить буде 6 разів. А далі подивимося, що воно буде після того. Зафата воно таке чи не зафата. Ну, в це время, на 20 сьогодні серпня, це я вам можу дати 105%, що воно тут було в це время. Навіть після моїх жестяків, що я, ну, раніше, ну, правда, в цьому році я один раз тільки працював тут, ну, я вам казав вже 100 раз поначалу. Міравіс Прайм і Зорвекс Вінабря, все, більш нічого тут не було. Ну, це було ще по третьому-п'ятому листку в травні. Більш ніяких тут препаратів, ніяких не було. Оце ось біоростовські, це перві, якби, ну, після того. І підживки, і все. Бо я ніяких тут не підживок, не по листу, не по чому я тут не ходив, не давав. Ну, те, що мене противник такого, знаєте, вона стара людина, її треба, щоб воно природнє все, типу, було. Ну, прислухаюся, якби. Тут вона дала добро, бо я сказав, що це ось все одно, що вода сечена, та й все. Ну, якось так, договорилися, коротше. На цьому все. Всім дякую, до наступних відео.